Слава Україні! Слава і мужнім захисникам! Вітаю любителів сонячної ягоди, хто зайшов на мій канал. Сьогодні коротеньке відео зніму на ось яку тему. На моєму каналі вже зібралось дуже багато відеороликів. Я веду свій канал досить давно, вже більше 12 років. І ось мені часто задають питання по вирощуванню винограду, по догляду за ним, як вирости, як сформувати цей кущ, як взяти ось цей маленький чубучок, на якому вже є брунючка, і як з нього зробити повноцінний кущ. На всі ці питання протягом останніх років я відповіді давав в своїх відеороликах. І в цьому сезоні цього року знову ж знімати відео на ті самі теми, на ті самі питання давати відповіді в своїх роликах. Я думаю, це не варто робити, тому що YouTube і так засмічений тих роликів безліч, не встигаєш все переглянути. Тому ось в цьому відео, яке я зараз знімаю, в описі під відео, під першим коментарем, я дам посилання на основні мої відеоролики, які дають відповіді на ваші основні питання по вирощуванню винограду. Будь ласка, якщо вас цікавить така тема, дивіться, занотуйте собі чи якимось іншим образом і користуйтесь, тому що відео, я ще раз кажу, на ту тему знімати я більше не буду. Відео буду знімати в основному по гібридних формах, по ягодах, по новинках своїх. Ну, ось таким чином буде. На тому закінчу свій ролик. Бажаю нам миру і перемоги. Все буде Україна. Бувайте!